Що ти можеш сказати за попередній рік Укрнафти?
Ну, Укрнафта – це проект успішності конкретного лідера в конкретній державній компанії. Я був би дуже щасливий, щоб топ-менеджер компанії продовжував там працювати.
Що цікаво про минулий рік, компанія в прибутку. Прибуток у 2024 році Укрнафти склав 16,5 мільярдів гривень. Чому я сказав про прибуток? Тому що це однозначно те, що бачить державний бюджет через сплату і податку на прибуток.
дивідендів
От, власне, Укрнафта в минулому році сплатила 3,5 мільярди податку на прибуток, в той час як Енергоатом заплатив його 500 мільйонів. До речі, Укрнафта молодці, вони в минулому році наростили видобуток і нафти, і газу. Нафти буквально менше 1% нарощений видобуток, там 1 мільйон 418 тисяч тонн нафти української видобуто, і це орієнтовно там 80% ринку за Укрнафтою взагалі по видобутку. А газу збільшили на 6%, наростили видобуток, і зараз уже мільярд 140 мільйонів кубометрів природного газу минулого року Укрнафта видобула.